Для кожної дитини важливо зростати в середовищі, де її розуміють, підтримують і приймають. Особливо для дітей з особливими освітніми потребами. Адже бути серед соціуму, гратися та навчатися поруч із однолітками – це не лише важливо, а й необхідно для гармонійного розвитку. Ми завітали до дитячого садочка номер два «Берізка», де у кожній групі саме тривають заняття. У групі «Калинонька» вихователька Оксана Рудницька у доступній ігровій формі знайомить малюків із весною та її особливостями. Діти із захопленням слухають, розглядають і спостерігають зміни у природі, а згодом виготовляють аплікації кульбабок для розвитку дрібної моторики.
Малята, а на що вони схожі, як ви думаєте?
Мама дива.
На що вони схожі? На сонечко.
Ми працюємо з маленькими дітками, з ними дуже цікаво, тому що вони всі цікаві, маленькі. Також у нашій групі навчаються дітки з обмеженими особливими потребами. Ці дітки гарно влилися в нашу групу, війшли в контакт з іншими дітками. Хочу сказати, що у них гарно пройшов процес соціалізації, адаптації і пристосування до дитячого закладу. Це є дуже важлива складова їх перебування в закладі. Емоційна сфера у них стабілізувалася, чого не можна було сказати на початку, коли вони прийшли у наш заклад.
У інших групах також кипить робота. Одні досліджують сузір'я, форми та фігури, пізнають світ у всій його багатогранності. Інші весело рухаються під час ранкової гімнастики. Поряд із загальними заняттями для діток з особливими потребами проводяться ще й індивідуальні, зокрема із логопединею. Вона допомагає розвивати мовлення, долати труднощі у вимові та спілкуванні.
У своїй роботі я орієнтуюся на дитину, її психологічний стан. Всі наші заняття проходять тільки в ігровій формі, враховуючи індивідуальні особливості, режим.
Один, два, три, чотири, п'ять. Молодець. Тепер робимо вправу артикуляційну. Годинничок. Язичок з кутика до кутика. Прошу.
Не менш важливою є й робота психологині та музичної керівниці. Підтримка емоційного стану, розвиток креативності та самовираження – усе це відбувається і через слово, і через музику. Адже музика мовою серця здатна зцілювати, надихати і відкривати нові горизонти.
Весело краплиночкам, крап, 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 грають без Зупиночки, крап, крап, крап.
В своїй практиці використовую музичні інструменти перкусійні, це є бумвокерси. Вони допомагають дитині розвивати чуття ритму. Також використовую музичні дзвоники діатонічні, за допомогою яких можна відтворити мелодію. Ці інструменти допомагають дитині розвивати музичний слух, також уяву творчу, увагу і пам'ять.
Кожна дитина унікальна і надзвичайно важливо, щоб поруч були дорослі, які допомагають їй розвиватися. Інклюзивне середовище – це не просто можливість бути поруч, це можливість бути собою.